Вітаю, друзі! Як часто від початку повномасштабного вторгнення ви бачили на вулицях міста, містечок від Монако до Києва нові дорогі автівки з українськими номерними знаками? Як часто в цей момент ви думали, ці б гроші та й на Зе Ес У? Як багато є легальних бізнесменів, які мають дорогі та нові автівки і які не користуються ними під час повномасштабного вторгнення з морально-етичних причин. У нас саме такий випадок. Цей Мерседес Майбах дві тисячі двадцять другого року надав нам для розіграшу для Зе Ес У один з бізнесменів. Наша мета – зібрати тридцять мільйонів гривень, які будуть розподілені між трьома бригадами Збройних сил України. Цей Мерседес Майбах може виграти той, хто задонатить п'ятсот гривень на банку. Тисячу гривень і ви двічі у розіграші, півтори тисячі тричі і так далі. І я дуже сподіваюся, що цей випадок стане флешмобом. І тоді все буде Україна. Довідкова інформація. Вартість цієї автівки близько дев'яти мільйонів гривень. Якби власник продав це авто і перерахував кошти на Зе Ес У, сили оборони відповідно отримали б близько дев'яти мільйонів гривень. Зараз у вас є унікальна можливість, по-перше, підтримати наших захисників та захисниць під час контрнаступу, отримати майбах за п'ятсот гривень, а Збройні сили України в результаті нашого збору отримають не дев'ять, а тридцять мільйонів гривень. Я оголошую розіграш майбах за п'ятсот гривень відкритим і мало не забув. Переможець отримує також комплект зимової гуми.